Для того, щоб якісно та швидко вивчати іноземні мови, необхідним є напрацювання словникового запасу. Оптимальним вважається щоденне навчання, якому приділяють від 10 до 20 хвилин у першій половині кожного дня. В цей час мозок перебуває в оптимальному стані для засвоювання нової інформації. Канал ClubKotaZeusa пропонує присвятити декілька хвилин тренінгу мозку за допомогою знайомства з новими словами та виразами, що неодмінно стануть тобі у нагоді. Отже, перший вираз. Reparar las escaleras. Reparar – ремонтувати, лагодити. Una escalera – сходи. Reparar las escaleras – відремонтувати сходи. Retirar la basura. Retirar – прибирати, викидати. Una basura – сміття. Retirar la basura – прибрати або викинути сміття. Quitar los juncos de la orilla del este del sur. Quitar – прибрати, прибирати. Un junco – очерет. Una orilla – берег. Un este – схід, un sur – південь. Quitar los juncos de la orilla del este del sur. Прибрати очерет зі східного або південного берега. Plantar hiedra en la pared. Plantar – садити. Una hiedra – плющ. Una pared – стіна. Plantar hiedra en la pared. Посадити плющ під стіною. Reparar la pared. Reparar – ремонтувати, лагодити. Una pared – стіна. Reparar la pared – відремонтувати стіну. Limpiar el agua del río. Limpiar – чистити, очищати. Una agua – вода. Un río – ріка. Limpiar el agua del río – очистити річну воду. Reforzar la orilla con piedras. Reforzar – посилити, зміцнити. Una orilla – берег. Una piedra – камінь. Reforzar la orilla con piedras – зміцнити берег за допомогою каміння. Hacer un comedero de patos. Un comedero – годівниця. Un pato – качка. Hacer un comedero de patos – зробити годівницю для качок. Construir una casa para patos. Construir – побудувати. Un pato – качка. Construir una casa para patos – побудувати будинок для качок.
Retirar las ruinas del centro. Retirar – прибирати. Las ruinas – руїни. Retirar las ruinas del centro. Очистити центр від руїн. Poner una valla en la orilla. Poner – поставити, встановити. Una valla – огорожа. Una orilla – берег. Poner una valla en la orilla. Обладнати берег огорожею. Atar el cable. Atar – зв'язувати, приєднувати. Un cable – дріт. Atar el cable – приєднати дріт. Приділяй щодня хоча б по 20 хвилин вивченню і вже за кілька місяців відчуєш впевненість щодо спілкування з носіями мови. В наступних відео ми продовжимо знайомство з корисними виразами. Тож до зустрічі на каналі Club kota Zeusa.